Якщо ми хочемо будувати сильну країну і будувати майбутнє, гарне майбутнє, ну, там, можна сказати, неправильне, а, мабуть, успішне майбутнє для країни, для нас, то ми маємо з багатьма секторами працювати. І один із цих багатьох секторів – це комунікація. І я от сьогодні казала те, що кажу завжди всім, уже багато, ну, вже років два точно, бо прям сильно мене зацікавила комунікація військові цивільні, ще до того, як я пішла на війну, а вже я вже служила, але ще на війну не пішла. Це ото ті півроку, якої ми готувалися. Я тоді вже зрозуміла, що там прірва. І почала туди увагу свою звертати. Я кажу про те, що комунікація військові, цивільні – це двосторонній рух. Не може такого бути, що цивільні мають там розпластатися, там всі свої сили вкласти в цю комунікацію, дізнатися, як з нами краще спілкуватися і все інше, а військові нічого не роблять з цим. Так не буває. Я приводила приклад, що ось військовий, він повернувся додому, він повернувся в цивільний світ, в сім'ю, в оточення, неважливо, чи це відпустка, чи це демобілізація, чи це здоров'я, і все що завгодно. Він повернувся, і він інший, потреби інші, запити інші. А люди, які його оточують в цьому світі, і сім'я, і друзі, і сусіди, і просто суспільство, воно не знає цю людину і його нові потреби. І як вони будуть надавати ці потреби, якщо їм ніхто про це не говорить. Ось тобі маленький приклад, який я сьогодні також наводила. Повертається військовий з служби додому в відпустку. Рідні його не бачили півроку, а може більше, ну, по-різному буває. І вони сумують за ним. Вони хочуть уваги, діти, дружина, батьки. Всі хочуть уваги, і цих 15 чи 14 днів, ну, не вистачає для всіх. А цьому військовому хочеться спати. І хочеться просто тиші, щоб ніхто не чіпав. Хочеться водочки випити, там, я не знаю, горілочки верніше, і на рибалку сходити. Щоб ніхто не, щоб нічого не бахкало над головою. У нього потреби інші. Він не хоче говорити про військо, він не хоче говорити про війну. Йому потрібне якесь перезавантаження, а рідні не знають про це. Вони будуть ставити запитання, а як там в тебе було, а як ти, а як то. І це буде дратувати військового. Це не означає, що це 100% із 100. Але це як приклад. І якщо цей воїн, повертаючись додому, скаже своїм рідним, Рідні, увага! Ну, я так грубо це кажу, але давайте спробуємо на ці 14 днів комунікувати так, щоб і ви закрили свої потреби, і я міг відпочити.
Компроміси якісь шукати.
Та, від чого мені дискомфортно? Не ставте мені запитання про війну. Ну, мені справді не хочеться про неї говорити. У мене там її багато. Я тут хочу говорити про курочок, про дах, який тече, і про сусідів, які на день народження гучну музику включили. Ну, умовно, да? Я це зараз фантазую. Але як приклад я приводжу. І тоді рідні будуть розуміти, як з ним говорити. Або рідні самі скажуть, що, ну, там, дружина, наприклад, може сказати: скажи мені, як я можу з тобою говорити, на які теми не варто, чіпляти, які теми тобі цікаві, що тебе може дратувати. Мені важливо бути тобі підтримкою. Я хочу, щоб ми ці 14 днів провели максимально ефективно. Що ти очікуєш, що я тобі можу дати, і я тобі скажу, що я очікую від тебе, тому що це також двосторонній рух. Тому ось про що я. Це важко. Комунікація в цілому для людини одна із таких важких, як би там сумно не звучало це, але це важких таких місій. І комусь легше заховати голову в пісок, ніж пробувати домовитися, поділитися емоціями, запитати, да, там чесно запитати і почути чесну відповідь, і прийняти її. Бо ми дуже часто ставимо запитання, і коли ми чуємо відповідь, яка нам не підходить, ми залишаємося незадоволені, бо ми хотіли почути щось інше. Тому це така історія, на яку, ну, треба вчитися. Якщо раніше нас цьому ніхто не навчив, і ми самі цього не навчилися, то прийдеться вчитися от в такому дорослому віці. Моїй сестрі 40 років, мені 43, буде 44 в цьому році. Вона мама 6 дітей, в неї точно є чим займатися. І після того, як я пішла у військо, особливо після того, як я отримала поранення, вона почала дуже уважно слухати мої інтерв'ю, дивитися, що я, які акценти в ньому кажу. І навіть коли я пам'ятаю, що ми з нею говорили, я їй розповідала, як це відбувалося під час поранення, під час того першого бою, їй було важко. Ну, я прям бачу, що їй важко це слухати. Я кажу: дивись, я можу тобі цього не розповідати. На що вона мені відповіла? Ні, дивись, мені важко, мені справді важко це чути, але я маю це знати, тому що я маю знати, через що ти проходиш. І я маю відчувати тебе. Я хочу, щоб ми комунікували. Я хочу, щоб у нас був зв'язок. І тому, якби важко їй не було, вона це все слухає. І якось була сказала мені один раз: Я слухаю твоє інтерв'ю, і коли ти там щось говориш, що тебе щось дратує або не робиш на чому акцент, я це фіксую, щоб знати, що це тобі краще не казати там, або як краще, ну, там, поводитися. Ось це бажання, розумієш? А коли люди кажуть, ми хочемо розуміння, але нічого для цього не роблять, то тоді це, можливо, неправда. Бо у мене, от, наприклад, серед друзів, в мене є мої найкращі дівчата, мої найкращі подруги, нас п'ятеро. І з них я військова, ще четверо залишається, і вдвох чоловіки військові, і вдвох хлопці не військові. І, звичайно, що у кожного своя історія. І от одна дівчина, у якій чоловік військовий, вона завжди уважно слухає, про що я розповідаю. І я там розповідала недавно про книгу одну і про те, як вона мене вразила. І ця книга написана воїном, ну, паштетом. Не кроку... Блін, зараз боюся неправильно назвати цю книгу.
Можеш подивитися, якщо треба.
Да, я зараз подивлюся і скажу. В общем, я розповідала про те, як мене вразила ця книга, тому що там все, я її читала і бачила себе. Ну, в багатьох випадках себе, своїх побратимів, своє життя. І вона потім взяла, прочитала і каже, для мене так важливо розуміти вас, ну, там, тебе, як мою подругу, чоловіка, тому я читаю, ну, тобто вона читає, дивиться інтерв'ю, тобто досліджує, тому що інформації дуже багато.